Нова війна на Близькому Сході. Під фанфари Третьої світової світ стрімголов мчить до нової великої війни на Близькому Сході. І це вже не геополітична фантазія, а тривожний фактаж із присмаком нафти, ракет і передвиборного популізму. Усе виглядає як класичний сценарій апокаліпсису, але з правками Дональда Трампа. Бо саме він знову в Овальному кабінеті, і саме з його приходом ризики глобального конфлікту почали рости, як ціни на бензин у період передвиборчої нестабільності. Сьогодні Трамп збирає військову верхівку Сполучених Штатів Америки. І це не для того, щоб обговорити мир. Державний департамент уже підтвердив евакуацію посольства в Іраку, дипломатів пакують валізи в сусідніх країнах. Американські бази переходять у режим бойової готовності плюс паніка. Переговори з Іраном зайшли в той самий глухий кут, де раніше зникла дипломатія, а тепер, здається, зник і здоровий глузд. Трамп, звісно, й далі розповідає про якісь неймовірні результати. У його інтерпретації фіаско називається «неймовірна перемога». Втім, іранці з першого дня не мали жодного наміру погоджуватись на ультиматуми з Вашингтона, особливо якщо мова йде про припинення збагачення урану. Замість дипломатії – ядерна гонка. І вже сьогодні в Конгресі прозвучало те, що раніше вважали змовами аналітиків. Іран підібрався до ядерної бомби на небезпечно коротку дистанцію. Про це відкрито заявив міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет. А тим часом спеціальний представник Трампа Стів Віткофф, знаний насамперед як особистий приятель президента і експерт із провалів, спалив останні мости і перетворив переговорний процес на дипломатичну пародію. І от тепер, в очевидному відчаї, Трамп телефонує Путіну. Так, тому самому, що веде війну проти України, і з ким Трамп, до речі, обговорював зовсім не Україну. Війна Росії проти українців у їхній бесіді виглядала як шум на лінії, не надто цікава для американського тако. Трамп просив Путіна стати посередником у перемовинах із Іраном, а Путін не той, хто буде комусь допомагати без задньої думки. По-перше, він не контролює Хаменеї. А по-друге, Кремль зацікавлений не в мирі, а в тому, щоб Трамп загруз у війні. Бо поки США ловитимуть іранські ракети, Росія отримає вільні руки для посилення тиску на Україну, для розгойдування ситуації на пострадянському просторі і для чергового гібридного маршу танків на Берлін. Ізраїль, у свою чергу, вже готується діяти сам.
У Єрусалимі дедалі гучніше лунає риторика превентивного удару. Тобто знищити ядерну інфраструктуру Ірану до того, як вона знищить когось іншого. Чи знає Ізраїль, які саме об'єкти треба бомбити? Не зовсім. Чи зупинить це іранську ядерну програму? Вкрай сумнівно, бо Москва вже готова допомагати Тегерану відновити цикл буквально через кілька місяців. Але якщо Ізраїль атакує, Іран обіцяє відповісти не лише по Ізраїлю, а й по американських базах, вважаючи, що за всім стоїть Вашингтон. І тут починається головне шоу. Бо Дональд Трамп, попри свою риторику сильної руки, абсолютно не хоче нової війни, тим більше під час промежуточної передвиборчої кампанії. Він намагається переконати прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу пригальмувати. Але вплив Трампа на Нетаньягу як вплив бананового смузі на вулканічне виверження. Тому сценарій виглядає так: Ізраїль б'є по Ірану, Іран по США та Ізраїлю. США думають, бити у відповідь чи втратити реноме наддержави. Якщо вдарять – конфлікт із Росією і Китаєм, якщо не вдарять – втрата довіри союзників. Ланцюгова реакція гарантована. Перед нами ескіз Третьої світової. І що найцинічніше, саме той Трамп, який постійно лякав світ війною, тепер сам перетворився на її каталізатор. І не тому, що він злий геній, а тому, що не розуміє масштабу проблем, з якими грає. Для нього це реаліті-шоу з рейтингами. Для світу – ймовірний кінець геополітичної стабільності. Окремо варто сказати, ця нова велика війна на Близькому Сході, якщо вона почнеться, не просто затьмарить новини з України. Вона об'єктивно відтягне ресурси, інформаційний фокус і політичну волю Заходу. Союзники можуть знову поділитися на табори, хтось за удари по Ірану, хтось проти. І от уже руйнується єдність, яка так потрібна Києву у довгостроковій перспективі. Ми вже бачили це після 7 жовтня 2023 року, коли Хамас напав на Ізраїль. А тепер масштаби будуть у рази більші. Це вже не терористична атака, це може бути регіональна бійня з усіма супутніми принадами. І все це в прямому ефірі. Як я вже казав раніше, 20-ті воєнні роки лише починаються. А повернення Дональда Трампа у Білий дім – це не просто новина. Це удар воєнного дзвону, який лунає так голосно, що його чути і в Києві, і в Єрусалимі, і в Тегерані, і в Пекіні. І, схоже, хтось дуже хоче, щоб він перетворився на похоронний.